Так, учуть хлопці якраз.
Ви що, так?
Так.
Скільки ви говорите, коштує це?
Питається Назар.
Ні, скільки?
Так, всім доброго ранку. 5:30 ранку. Ми веземо, Назар везе кобилу у Магалу.
Доларів. Ну, а це що, ви комусь виїхали?
До Ігі, так як казав, на паровку.
Це воно
Кажу, Назар, так як казав, так і везеш, не?
На це
На дворі ще темно трохи було. У 5 годині то.
Це ще нормально. 10, 15.
Ми тут все включили. Кобилу давно не видів, кобила ще поправилася. Кажу, давно не видів, кобила ще поправилася.
Помінила чи ні?
Ну, лошиця. Скільки тут? 2,4?
2,4.
Назар довго думав, чи парувати вже цей рік, чи весною. О, ну але ще темно, звідси темно ще. І задисько. Ми зараз вже там більше покажемо, коли будемо там на місці.
Це їх де їх розводять?
Ти не брав документи, ні?
Не.
Хлопці, а де це їх розводять?
Показав би чоловік. Це в Польщі, це привезли з Польщі.
Польща, а?
Її вже багато.
Все, заправилися?
Так.
Фес.
Так, це красуня.
Краса?
Ну, може, вже їсти хоче, ні?
О, вона лише їла перш.
А?
Мені се здає, що шию вона дужче дістала, не?
Ну.
Вона не підросла.
Підійшла.
Підросла, ні?
Щось таке шию,
Шию, каже.
І до кадра.
А? Скільки доларів? 7 годин.
Куди їде? В Магалу.
Так, ми вже в Магалі. Красавець вже їде. Ігі тут як тут. Це красота. Ти що, цілу ніч десь таксував?
Здорово.
Добрий ранок. Красавчик. Тьфу. Ну цьому жеребцеві немає ціни.
Іван.
Красавчик. Заїхаєш кудись чи де ти його?
Я не знаю, там от, думаю, що на території.
Аж не я, де друга?
От і немає, блядь.
<laughs>
Треба було взяти.
Такої не маєш, так?
Я думаю, що там на території, блядь. Чи що йде?
Сюди заїжджаєш? А, там. Де його розпрягаєш?
Так, ми ще не розгружали. Ну оце коні, дивися, це кобила дійсно під це одяг, не Вань?
О!
Так, це пара ветко.
Ти вживу його ще не видів, так?
Ні. Це ветко, що видиш, однакі коні, най говорить, що хто хоче.
Це видно, що це. Так, це порода.
Це порода така, веш, що. Ну, та рахуй, є порода.
Ну і він файно йде, ні?
О, де.
Ветко він йде.
Що підкований, то є підкований.
Я він хоче до кобили, він вже вдрів кобилу, хлопці, най говорить,
Я ж хочу, да?
Але він дуже адекватний, сильно.
що він вже весь сам став коло неї.
Ей, є, ей.
І ми його назад до кобили.
Не надо, є, їй, пішов, ей.
Видів, оце так має бути, ні? Коло кобили став і поїхав далі, а? Це жеребець, ні?
Та він не дурний.
Знаєш, вона варіє ще як він.
А я, вона за кінь, ну вона привикла для молодих, що ти хочеш, а він...
Так, ми розгружаємо, ти що? Та він розпоряджає сам.
Та, розгружаємо.
Оце класно, що жеребець собі став, постояв коло кобили і треба, і поїхав далі, ні?
Ну.
Це так має бути, фест, мені вдалося.
Де розв'язуй той з того боку, назад не розв'язуй.
Ну ця кобила до пари до нього, хлопці.
Ну, їх би в парі впряг, нема шлеї.
<laughs> Фест.
Би була шлея, зараз їх би запрягли, але може би і пустив би він спарував, якщо б вона стояла, він би туди спокійніший був, бо то жеребець, хлопці, не говорить, що хто хоче, <laughs> тут це говорити.
Та ми зараз знайдемо, що є. Так, ми привезли на паровку її, лишаємо.
Так.
Вона собі відпарується і туди забере. Скільки треба. Кого буде цікавити такий жеребець на паровку, знаходиться в Магалі, Чернівецька область, близько біля Чернівців. Номер лишу
Ми беремо з собою.
в описі.
А що?
А може і лишаємо, а потім.
Ні, ми зараз це, зараз даємо, я зараз роз'їжджу, може зразу.
Я думав, тут хочеш розглядати, так?
Так, я його зараз роз'їжджу.
Думаю, де ми її там зараз приселили би.
Де?
Може до воза десь там.
Зараз десь прицел, зараз він скаже, де.
Знаєш, але він темніший як.
Їх двох докупи провести хоча б, Вась.
Та він масть у нього темніша, але то нічого.
Та чекай, бо він може...
Вона багато світліша стала.
Чуєш, Вась? Може він на сонці не сидить.
Куди він їде?
Пошлию, певно, бля, а ну чи.
Вже не їде пішли.
Він точно їде по шлею.
Хоч пасок узяти якийсь що? А до чого її там приселити є?
Чи то на фірі, в'яжемо, ні?
До воза? Де кажеш? До фіри в'яжемо? А його там розпоряжемо собі файно, би він не це. І туди приведемо його, ні? Як тобі кобила? Ну зараз вони здоймуть, скажеш.
О, йду.
А що то? То вже буде видко 3-4 роки, що тут 2 роки лощ.
Треба було мені з ним прокатати.
Кожне лоще формується, хто це розуміє.
Уже видно, що це є.
Тато, вона ще росте, що ти.
Та ж я кажу, так легонько її взяти назад. Назад. Аби вона цей, аби вона не розверталася, не щось не наробила. Назад, назад віду, назад. Пусти назад.
Чекай, чекай, я хочу.
Кобила теж чемна, розумна.
Той пасок займи, є.
А ну біжи пішов.
Той пасок займи, чекає за ним.
Ну це до моєї, це просто, ну, це зараз Іван поверне, подивиться, це бляха.
Там.
Або моє до цієї
То нема разниці, пара. То у нас є.
пара фес.
Стань юдон.
Вона темніша так як була.
Ну, а було багато темніше, воно вигоріло, то вони на сонце рахують, вони на жарі весь час, їх ніхто не забирає, ні в холод, нічого.
А моя ще світліша.
На холоді не стоять. Є, йду!
О!
Ну, ще я й дивлюся, що вона може чуть-чуть нижче від нас. Ні?
Фес велика, вона підросла, Ваня, то.
Підросла, ні, Вась? Підросла, як не вона була багато менше.
Вона якась інакша. Вона якась дуже велика.
Така зробила. Пробіжися, Назарик, туди, туди.
Назарі щось там, щось не знаю, що він з нею робить. Що він.
Ріжа, бо я правда. Є. Іду.
Красуня, га? Оце така пара, ні, це...
Ну це пара серйозна. Це дійсно пара серйозна. Ну, то, що нема шлії, ми б зараз їх запрягли два закупи. Ми їх прягали зараз теж до пари. Ми їх прягали ми трохи до пари теж попрягали, бо...
Та Марін зараз десь знайдеш лію, що ти?
То ще, ну що це?
АРДЕНКА, га?
А він
Оригінал.
Оригінал. Я кажу, хто ще не успів спарувати, я лишу номер в описі, щоб кобили везли.
Та то і лахми, то і вже нема попута, що вона пасе. Які ноги туди, як ми її зразу взяли, які ноги були в неї.
Фест треба мати.
Що ти, та, то є відео, які в неї.
Але зато вона більша стала.
Прррр.
Але зато вона вища стала.
Та вона підросла трошки.
Файно, файно.
Все одно припутає би не вдарила, бо то
Як ми стріляємо?
Є, давай збоку.
до кольця того не там.
Той буває на
А, собака боїться.
Ні. І пару.
Ну, а трохи.
То так вони і зразу шлеї, вони зразу так би, а потім привикають і все.
Та, вона і ще і боїться.
Бо то пару раз на ній шлея лиш було що.
Знаєш, що ми зробили?
Тоже, коли кидаю упряжі, теж трохи сипе.
Аби їх двох це. Би їх двох
Провів?
Давай її туди.
зараз попробуємо їх.
Давай.
Та, зараз подивимося, все.
До Родіна, а туди їх двох докупи взяти провести, пані.
Та, все буде видко, чи вона стоїть, чи вона не стоїть.
Та ми зараз будемо вийти.
Та зараз знайдемо шлею, якщо ти маєш ще, що зараз знайдемо шлею просто.
Та ми це, давали той укол, знаєш, що кажуть, що, ну, бо всі.
Так.
Тож брат Василь подзвонив, каже, та й дали укол, а там будемо видіти, я не знаю. Зараз будемо видіти, чи буде стояти, що? Зараз буде видко коло жеребця, ну що так говорити, дурне.
Блін, треба було взяти це, Марін, у мене є пута такі, знаєш, що защеплюються.
То добре пута такі мати.
Я з Польщі маю, треба було взяти тобі. Ти не маєш?
Сильно не прикигай Назарику.
Так, ну, би вона, знаєш, би є.
Ще трохи можна.
Ні, ні, та ногу ту найвахну вперед.
Отако, от так.
О.
Стій.
Вона ногу за ногу не пересувала запас.
Так.
Вона нічого не каже, не бійтеся.
То його.
Спокійно, да?
Да, як дитина.
Та, вона нічого не каже.
Ну ці коні всі, блядь, такі адекватні, ні?
Та. Та великі коні переважно.
Ну, у неї зад фес широкий.
Та трохи підросла, не вас. Вона була менша, як ми взяли.
Підросла. Зад як пака, бля.
Тако, нормально?
Та, якраз то вона не зможе вдарити, бо вона вже куди вже тут.
Та би одяга не пора, ну, не просто не.
Ні, ну та 100% вона добре, що баса ми не кували через то.
Ну, зад зломлений такий фес широкий, а?
Ми... Але вона й ні, що це треба при...
Та я знаю.
Не їдемо нікуди, що. Вона колена.
Я теж не їду, але так. Увагу його.
Та жеребець і кишки його і треба
Я раз. Він не був Вася на цей.
Добре, ми йдемо до жеребця зараз.
адекватно. То говори.
Та й жеребна теж. Одна поки.
Так що всі, ну, кобилу то, що ми везли, кобила жеребна, все, провірено ОЗД.
А Міша ще на скоро, бо я Мішу пускав дві.
Так, щоб не говорили якісь дурниці. Веш, у нього мазь темна така, але
То важкі шиї, це румунія.
Вася, він не
Я? Ну,
він красавець.
пасе, він на стайне.
ні, наша, це шию десь у...
Щоб він пас, він був би вигорів трохи. Ну, він має... Так,
Це просто капець, а?
в неї в документах пише.
Та це капець.
Зараз запряжемо їх, якщо хлопці схочуть.
Я тоді був би вдома, я був на морі, якраз був в Турції, блядь, я побачив її.
Поїдеш по шлею?
Та вона була...
Це сила.
А Вася, я кажу Вася, він каже, ні, я там через 2 години, чи коли вже вона, Сережа кидав, він каже, я подзвонив і договорив все.
Ми зразу забрали, зразу. І я сів і поїхав, ми малим сіли і поїхали зразу.
Так. Та я бачу на відео, то був.
Так?
Ей, тррр.
Та вона не відуває це.
Так, кобила стояла люкс.
Це не відуває зразу.
Сила. Ні, вона стіє.
Це просто вона стоїть, це не відуває. Вона після дороги ще рахунок приїхала.
Та він її буде пускати, скільки треба. Ну, розумний, адекватний жеребець, капець.
Ні, то є такі варіанти, що скачуть, чоловіче не можеш нічого зробити.
Стій. Я не такі кажу, я казав Васі, я тоді, коли брав у Сережі,
Треба чомусь
Адекват.
той думав, брати, не
роботи, я не можу розв'язати.
То за кіглоси?
брати, ну, жеребці кидається.
Ну.
Дайте йому урізати ту нитку, він не гон розрізати.
Жеребець і жеребець, це розуміється, що.
Блядь, ну, такий характер має жеребець.
Але що це, що добре, що все добре, що плідний, що провірено.
Він адекватний вообще. Ну я вам що скажу, тут ще багато залежить, як хто на його.
Кажу, хлопці вже провірили, привезли одну кобилу вже
Це залежить, як
Так, треба.
жеребно,
ненависть, ну,
Знаєш,
зробили ось сюди.
Боже, бля, я привіз, рушниці таке.
мої руки.
та то, та якби ти так.
Диви, яка родниця,
Жеребець.
ти бля, що ти там? Він був, я не казав, що ні. Я лиш кидаю упряж, бля, знаєш, коли не знаєш, що то є.
Як був молодий.
Така пара арденів, а?
Він був прям.
Сильно.
А вона, ми теж два рази до тої бретонки впрягали, що а вона боїться шлею на нього натягнути. Коли вже на години мене так мотала, що всі повтікали, а я втримати не міг.
Ілюш!
Шкіриться, дивись, він з цього всього сміє.
Ieri la mine și ești căpțala de acolo din grajd, bun?
Ну та він довільний зранку. Зранку.
Da, da, că el sam cu asta.
Ти поняв, Ваня, що він сказав?
Зранку що?
<laughs>
Переведіть два хлопці.
Я не розумію, я не знаю.
Я не знаю.
По-румунськи мови не знаю.
А Вася знає, він все знає.
Ні, та, я знаю.
А як?
Я не знаю Армасар, блядь, жеребець.
Арвасарку япи. З кобилу, ти поняв.
Так, директор.
Давай, Назарку пробіжи там трошки.
Алло?
Бери туди.
Ну що якраз посіли, я стояла.
А кінь кай вроді, та? Якщо кінь.
Так, кал, кал.
Є!
Ка.
Трошки пройде.
Є.
А вони вже так якби разом мали бути, ні? Пара арденів дійсно тут. Заде, що у нега, що у неї, а?
Так.
Красота. Та фіра гарна, файна у нега.
Їх два докупи з'їзати.
Та зараз запряжемо.
Ні, ну пара сильна, ні.
Що ти, ардени? Такі. Еси.
Він ще й цікавий, такий огір фес цікавий.
Ну.
Не який нього.
Та вона теж не спить. Ми її запрягали.
Ні, вона не спить, але маю на увазі, що на що то огіра, бо є огіри, знаєш, такі муляві, а він такий.
Та, на що це та капець адекватний одяг.
А ну давай їх до пари, Назар, з'їжджи. Його справа і зліва дай.
Та може ще не з'їздимо, поки не запрягли.
Чо, як ні?
Давайте їх до пари.
Давай з того боку його.
Гоу, іду, гоу.
Так, є з того боку, так. І отако дай їх два до пари.
Це просто краса.
О.
Гоу.
Давай я їх з'їжджу.
Ну це красота, хлопці.
Я їх з'їжджу до
Та як ви зразу з'їздуєте вже?
А ви так
Нащо мені чорне путо? Що і Назар? Ти се боїш, я се не бою.
Та диви, Вася,
Ну це краса, я ще тако.
іди сюди.
Вася, а ну перейди зніми.
Це пара арденів. А це чекайте, ззаду не видів, як не виглядає.
Так то і перейди зніми.
Але уїжджіть хвіст.
Та зав'яжи їх.
Ігу.
Та там мокрий.
Рно. О. Та ти стояв така, дай.
Не трасси назад, назад, назад відошка. Рр,
Красота.
Є.
Та назад не Ань, та ні.
Уїжджіть їх до пари.